Всім привіт! Мене звати Natalia Тarkovska. Сьогодні я хочу подивитися, зробити розклад по місту Харків. В мене дуже багато коментарів, подивіться Харків, зараз ми це зробимо. Також пишуть, чому Київ захищають, а Харків не захищають. Але ж, друзі, це неправда. Харків також захищають. Просто від Києва ворог відійшов, і тут не потрібен такий інтенсивний захист. А до Харкова ворог може дістатись в будь-який момент, бо Харків прикордонне місто, і там більш потужний натиск на це місто. З С У, З С У захищають Харків всіми силами, якими тільки можуть. Але натиск на город настільки потужний, що неможливо збити всі ті ракети, всі снаряди, що летять в сторону Харкова, Харківської області. Так, зараз ми подивимося, коли це припиниться. Що заважає, що припинились обстріли, що припинились ракетні удари по Харкову? Що заважає припиненню обстрілу і коли це припиниться? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, карти Таро. Дивимось. Зараз дуже складна ситуація. Зараз самий важкий період. Самий важкий період зараз відбувається. Так. Верховний суд уже вийшов. Це добре. В місті мешканці міста Харків, Харківська область – це ну, заложники. Вони знаходяться в підвішеному стані, ситуація затягується. Це буде максимально довго. Тобто оці обстріли, це буде до кінця війни. Поки війна не закінчиться, обстріли в Харкові не припиняться. Ще багато смертей. По карті смерть. Ще багато смертей чекає на Харків, Харківську область. На жаль. Так, дивимось. Захист міста є. Потужний захист. Так, закрита інформація, але буде правосуддя і буде перемога. Як швидко це буде? Все побито, потрощено. Е, е, росіяни – це оця карта дурак. Це дурень, який несе розруху, розорення і собі, і всім, хто опиняється в його оточенні. Оце от символ Росії, яка нападає на Україну.
Оце вийшла карта, це Збройні сили України. Оце Збройні сили, оце Росія. Наскільки потужний натиск, який, ну, дуже велика сила. Але по цій карті ми сильні і ми переможемо, ми вистоїмо. Оцей маленький чоловічок, він переможе цього звіра, який напав. Ви кажете, не захищають. Захищають, як можуть, так і захищають. Всіми можливими своїми, всі, всією можливою зброєю, яка на, на наявності зараз. Так, перемога на майбутнє. Але до кінця війни обстріли Харкова, Харківської області не припиняться, бо це прикордонне місто. І отакі у нас сусіди. І вони будуть обстрілювати. Чому вони роблять обстріли, такі жорстокі обстріли Харкова? Роблять, бо можуть це робити. От і все. Вони просто можуть це робити. І роблять. Їм легше до Харкова добратися, дострелити. Зараз ми будемо перекривати це все. І повертати весь негатив на голову росіянам, щоб на них летіли ці бомби, снаряди, щоб вони відчули те саме. Поки вони не відчують то, те саме, що відчувають українці, нічого не зміниться, війна не скінчиться. Коли почнуться повітряні тривоги на Росії, тоді скінчиться ця навала. Так, перекриваю. Також на дні колоди карта, яка показує, що це не вистачає, не досить зброї в Україні. Тобто ми такі ми дуже настроєні захищатися, нам нема чим. Коли прийде зброя вся, що нам обіцяли, тоді закінчиться війна і припиняться обстріли Харкова, Харківської області. Те саме, я думаю, треба подивитися ще по Донецькій області і Луганській. Заперечую, прибираю негатив. Заперечую, це війна в дії. Війна, яка несе смерті, яка пожинає плоди, жертви. Заперечую. Але перемога прикрила цю, цей негатив. Зараз самий е, найважчий період, переломний період у війні. Так, заперечую. Так, це все. Це добре, це захист. Першою картою вийшов захист, це З С У, захист Харкова, Харківської області. Що хлопці захищають. Заперечую негатив, це залишаю, це перемога України. Верховний суд залишаю, це добре. Так, це заперечую. Прибираю цього дурака. Заперечую.
Оцей захист, що я розказую, що це Збройні сили, цей маленький чоловічок, він захищає домівки, бо четвірка жезлів – це домівка, це міста і села, Харків, Харківська область. І отакий захист, бо навала дуже страшна. Навала. Так. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для Харкова, Харківської області, прошу повернути весь негатив, всю е, зброю, всі прильоти, всі взриви, всі снаряди, ракети, які прилетіли на Харків, Харківську область, нехай та сама кількість прилетить на голови росіян, на Росію. По волі вищих сил, да буде так, буде так. Більше не прибираю всі перешкоди, більше нічого не перешкоджає припиненню обстрілів Харкова і Харківської області. Хай над Харковом, Харківської області, взагалі над всією Україною буде мирне небо, буде мир. Да буде так. Так, зараз ще зробимо один розклад. Я хочу все-таки подивитися, коли точно це станеться, коли точно припиняться ці обстріли. Хочу подивитися дату. Чи покажуть нам дату. Так, вищі сили, карти Таро. Скажіть мені, місяць. В якому місяці двадцять другого року припиняться обстріли Харкова, Харківської області? Коли це припиниться все? Скажіть мені, будь ласка. Так, дивимось. Імператор. Це м, прихована інформація по цій карті. Кажуть, що коли Путін захоче, тоді припиниться. Ну, це зрозуміло, що один, одна людина знає, коли це припиниться. Поки він не збирається це припиняти. Він дуже настроєний войовничий. По цій карті також можна сказати, що він як я в доміки, я сам знаю, що мені робити. Він під захистом, а ви там всі поддані. Так. Шестерка чаш. Нам щось дадуть. Нам дадуть зброю високоточну, коли ми зможемо робити опір, ну, справжній, такий, як потрібен, захист неба буде. Це наші партнери, це країни Заходу, Сполучені Штати Америки дають нам зброю. Добре, тоді це припиниться. Захист вісьмір, так. Ну, іде настойчиво, йде цифра шість. Але шість – це дуже довго, мене це не влаштовує. Шостий місяць. Так, ще скажіть.
Буде якась домовленість. Я це заперечую. Заперечую. Інформація прихована. М. Е, Кажуть, що може через півроку. Через півроку. Але це, м, ну, не можна казати, не прихо- прихована інформація. Я хочу це заперечити, перекрити ще раз, подивитися, яка точна дата. Шість місяців ще війни – це дуже багато. Я не хочу шість місяців війни. Так, ми пізніше подивимося ще раз цю дату. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати весь негатив. Все зло, що нам роблять росіяни і російська армія, повернути назад на їх територію, на їх голови. Прошу якнайшвидшої перемоги. По волі вищих сил, та буде так, буде так, буде так. Я прошу, щоб вже в осінь була, е, восени була перемога України над Росією. Та буде так. Але по цьому розкладу, що карти кажуть, що припинення обстрілів Харкова – це ще через шість місяців. Ось так. Дякую за увагу.